Радомишльська школа-інтернат є зразковою у всіх відношеннях. Тут створені необхідні умови для якісного навчання та виховання дітей. Держава на такі заклади коштів не шкодує, і в цьому можна переконатися, лише переступивши поріг інтернату. Проте навіть його директор згоден з тим, що краща форма виховання сиріт – це створення будинків сімейного типу або прийомні сім'ї.
Жоден інтернат, наскільки там створені будуть максимально наближені умови до сімейних, не замінить сім'ю в розумінні повному. То діти повинні виховувати сім'ї.
Відвідав заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих і сім'ю, в якій виховуються прийомні діти. І хоча малеча в цей час перебувала в школі, поспілкуватися вдалося з батьками. Ці люди справді незвичайні, адже випромінюють стільки доброти і позитиву, що вистачає не лише на власних дітей.
Мощенко Екатерина Генриховна, я приемная мама двух детей. Я второй раз, наверное, переживаю молодость. Мне нравится в первый класс пойти, мне нравится ходить на родительские собрания. Да мне нравится, что по хате бегают малые дети. Их заботы – это мои заботы, я этим живу.
Далі подорож по району привела нас до будинку сімейного типу. Різниця між прийомною сім'єю тут у кількості дітей. Наталія Калініченко раніше працювала вихователькою в школі-інтернаті.
І це м, була моя група, родинна група. Е, В цій групі було сімнадцять дітей е, різних, е, різного віку. Це були братики і сестрички. Ну, була група, була, а потім чоловік каже: давай заберемо їх до себе додому. Та й забрали.
Мама Наталія каже, що тепер не уявляє свого життя без цих дітей. Вони стали по-справжньому рідними.
Мене звати Поліщук Олена Андріївна, мені шістнадцять років.
шістнадцять років. А давно вже тут в сім'ї?
п'ять років вже, десять, ну, буде десятого квітня вже як п'ять років.
М, А раніше де була?
В інтернаті в школі. В школі інтернаті Радомишльської.
Ну, а порівняння?
Великі, тут лю- дуже люблять, заботяться, допомагають дуже багато. Ну, і до нас ставляться як до обичних дітей, як до своїх рідних.
До рідних.
Мама дуже алгебру допомагає, геометрію, а папа вже історію розказує, якщо там щось не поняв. Я зараз в десятому класі, хочу закінчити одинадцятий клас і поступити у Житомирський медінститут імені Богомольця.
Ага. Заміж не підеш?
Не хочеться.
Ще поки не хочеться.
<laughs> Не хочеться.
Ну, добре, як підеш заміж уже і буде своя сім'я. Скажи, будь ласка, не замислювалась над тим, щоб, ну, в майбутньому от взяти до себе також дитину десь?
Думала, хотіла, дуже хотіла, да.
Серйозно?
Були, були такі, ну, і мама якби пропонувала, і мені саме якось дуже хочеться, бо це е, розумію, що ти комусь можеш допомогти, так як і мене взяли, і що це як дуже радісно. І Добре.
Заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих переконаний, що саме така сімейна форма виховання дітей є перспективною і беззаперечно найкращою.
Я думаю, що це не тільки моє враження, але і ви бачили, що різниця просто колосальна. І якщо ставити на перше місце не якісь там звіти, статистику, а дитину, то ні в кого не викликає сумнівів, де дитина має проживати. І ми, як держава і державні службовці, будемо робити все для того, аби забезпечити дітям, які з різних причин попали в такі складні життєві ситуації, коли ми їх називаємо сиротами, аби вони жили в сім'ї і в хорошій сім'ї, в таких сім'ях, в яких ми побували сьогодні.